Забрали і хату, все конфіскували. Ну, жінка з дитиною. Ну, але подох Сталін, та й пізніше, після, коли він подох, бо інакше не можу сказати, що він помер, бо, бо тільки як, як подох, бо то собака настоящий, то ще гірше собаки.
Тоді зразу відмінили ті всі.
Аж тоді, ні, ще ні, ще не відразу. То і вони були б, не були б і цей Сталін, і він був би ніколи, але я вам скажу, що то произошло. То прийшло то, що в лагері робили забастовки, навіть в одному лагері, то ви знаєте, вони розстріляли повністю лагер. Дерев'янко, генерал Дерев'янко, а потім ми вже знали, а він знаходився у Львові е, начальником, його звідтам зняли з Воркути, бо він був міністр е, ем ве де, е, значить, Комі ес ес ер, так? А потім за те, що світ уже знав, бо світ три дні е, відмічав як е, траур, що вони концентраційний лагер постріляли, а потім його звідтам вроді зняли і його на-, направили у Львів, і у Львові він е, по розквартированню е, солдат при, з Прикарпатського воєнного округу, генерал-майор Дерев'янко. Отакий був. От замість того, щоб зняти, щоб судити ката, який здівався, то вони його пославили в ще краще місце.
Щоб ще тут знущався над українським народом.
Щоб ще тут далі. А хто знає, може...
Та тут вон ще вон чобіт о.
Чобіт відчисть гарно так, щоб було чітко можна було відрізнити, щоб камера все вхопила.
Ще
Хто нині на ніч чарує, хто знає?
Так? Так.
Сказав, що ні, трошечки там закрилось там відео відео, відео, то баламутно. Але коментури туди дивитися на того, що робити.
Тут можна ще би відібрати. Там під низом є людина, розумієш?
Та людина
Звідси, звідси, о, звідси, о, від рамена, бачиш, від рамена відійти, зробити ті.
Забере,
То ще впали, та то нічого не дасть.
Ні, ні, не тут, о, бачиш, вон, вон видно.
Та то видно, що то йде звідти, звідти, то камера, то то злапає, то видно, звідти йде, звідти йде.
А то вон пусті, що то є?
Ну, ну, я так просто Петро
То, так.
Вапно може, вапно, вапно.
О, дивись.
Вони пересипали гати вапно.
Не кістка? А ну так і.
Було фотки, видно було ціла, ціла пачка мелкокаліберних патронів, і так того пачка згнила, а вони вкупі тільки
Трошки відбери, ну відбери тут. Відбери, відбери тут, відбери, вниз так піди. Поклади, так, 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 так.
Йдеш, може, до мене?
Куда?
Тут збоку все-таки я би підібрав, там би зараз от, тут во зараз в турці коло голови. Попробуй, от коло голови трошки попробуй копнути.
Я, я там було, але не там, я там не зайду.
На рівні голови, а ну, ні, ні. Не зайде. Ну, біда з ним.
Зараз я принесу хлопці. Там, там хомути є? Ти був у будці, ні?
Що? Ну, якраз файна спецовка.
У будці був?
Ти подивись, які, які ті во кости.
Зараз я гляну, чи є гумок.
То ще рукавиці до них десь.
Бачите, які кости там ті.
Зараз, зараз.
То рукавиці.
Та ясно, я розумію, що до чого.
Ні одного черепа цілого чоловіка.
То зуби, а то то все вм'ято, то вм'ято.
Так, так.
То збоку, бачиш, то зламане. То око, то череп.
Так. Так. Все побите, потовчено.
То то потовчене геть.
І той череп теж такий розбитий. Бачите, його все спереду розбите.
То ось переднє то забито перед.
А то, а то що теж череп, ні?
Це.
Так.
Так.
Так, то череп.
Так.
То череп, то навіть.
Вочері.
Легко, легко відніміть, так легко, легко.
То тряпка, то щелепа, то розбита теж, бач.
То щелепа. Так. Розбите.
Вона зверху відбита, так воно аж розкрито.
Так, так, так.
Зверху череп. Ну от череп збоку.
Так, так, не рухай, не рухай. Отак відкрий.
О, і все.
І по можливості відчисть там, відчисть, так, щоб...
Ну не один, там два є.
Та ні, тут, тут
То не,
То один.
рве хтось і все розсипе.
не рухає.
Так, камери.
Тут во?
Тут, да, це знову.
Зараз що записую?
Вони спішать швидко, щоб цей. Щоб мати матеріал самі перші.
Ну, да.
Перший матеріал був
Так.
Треба з роботи пустили, так? Чи немає записку? Прошу.
З котрої, з котрої роботи?
Одну баночку, і ви звідти виберете ту всю воду.
Десь ведро було таке. Ага, ось того ведра треба.
Де є? То треба противогази принести.
То, то, зна, то, знаєш що? То є дно.
Вони
Воно з'єднало всі.
Слухай, то треба у нас з роботи взяти.
треба зараз черпати. Ти ти?
Слухай, ти знаєш, що то вода пішла з того боку?
То звідти вода.
Може, може і дві там. Треба черпати, і то, і то.
Так, то кидай тут ще. Ей, то тут ще от карабін є.
Ну то не один, то вже три.
Е, спресованих скелетів так лежала ціла пачка тих мілкокаліберних патронів.
Скелет.
Буквально. Перечитати нічого неможливо, бо, бо то, очевидно, треба експертизу. Але так всі збереглися, ціла пачка буквально.
А священників, знаєте?
Прошу.
І всі використані?
Були в упаковці чи ні?
Упаковці вони були, а як?
Ага. Просто упаковка, упаковка розвалилась.
Та де використані, не бачите, що?
Не використані.
Воно вже розплилася упаковка та. Але то все наші мілкокаліберні патрони. Німці, по-моєму, таких нема.
А може то, може то дамський пістолет?
Та ні, то не віддам.
Ні, то не пістолетний патрон.
Ні-ні-ні, то малокаліберний.
То є чисто малокаліберні патрони.
Ну, та є спеціалісти, подивиться.
То може тоді були, були, ті були пістолетні теж, типу мілкокаліберні.
Але вони щось дуже щедро засипані е- кулями.
А там цілими ящиками засипано, там не такі.
Сипали німецькі і мілкокаліберні.
Всі на... Там вони вже мали німецьку, вони вже мали німецьку зброю, вони вже мали венгерську зброю.
Значить, якогось вигоду.
Так, сорок перший рік. Як прийшли тільки німці, о осмій годині рано в неділю, нас трьох чоловік прибігло тут. Я шукав свого брата і був власником, котрий шукав, розкопував з то все, вигребували. Але недовго, для того, що німці війшли і нагнали жидів, нас відсторонили, на юди роблять. І ми витягали тих трупів. Отже, тих трупів брата я не знайшов, але ми виділи страшних побитих. Люди були ще всі повно в тілі, так що витягнули змо сорок два чоловіка, сорок два чоловіка взяли змо і зробили спільну могилу, похоронили на вулиці, тоді була Нижня Колійова, а родина, кого пізнали, то забирали. Забрали, так можна сказати, десь до двохсот чоловік ми забрали. Але ж то вже знизу люди були спарені, бо то йде на другому без ніякого трумна, без нічого, просто тіло спарене, сильно то воняло і рвалося. Вже як взяли за руки, так рука осталася у руці, А тіло не далося витягнути. І німці боялися, щоб не кинулася яка холера чи яка друга біда, і не, далі не давали розкривати. Отже, казали то встановити і затрясти. На тим скінчилося. Прийшли, вернулися в сорок четвертому році. І коли вони почали нас тут центрувати, брати до війська, отже, ен ка ге бе припускало один полковник, е, ранзі полковника, ен ка ге біст, через нього переходила вся тут та воєнкоматна комісія. І він кожного агітував таким способом, щоб не піде до війська, не піде на фронт нікуди, дадуть йому добру роботу, як він не має доброї роботи. Платити йому будуть, скільки йому буде треба, за гроші не буде установки, аби робив з ними для того, що він знає, що робив сусід, чим ще займав, хто де що кому говорив, як у хаті ще ріжно там, чи хто не приходить, чи когось не кермують, тоді існіло ще УПА. Як УПА організація, як то всі. Ну і він дрань згодився і продав мене, що я розкопував, що я був присутній при тій всій розкопці, при тій витязі тих трупів. Того. І зараз на слідуючий тиждень і в другій годині ночі приїхало три ен ка ге бісти і мене арештували. Забрали сюди, той інститут теперішній, колись була е, суд, і посадили в смертну камеру. В смертній камері я сидів три дні й три ночі, без ніякої, ніхто навіть не дивився, чи я ще там дихаю, чи не дихаю. Ну, на четвертий день мене забрали і загнали на Горького. Там я сидів три з половиною місяці. Там не велося ні слідства, ні нічого. Звідтам перегнали, звідтам перегнали мене на Бригідки. На Бригідках вісім місяців не повних, де щось кілька днів. Отже, там почалося мені слідство. Вів перший слідувати. Кидував мені, що я розкопував, що я того. Но я від того всякими силами відбивав, відказувався. Отже, він мені потім упаяв, що я ламав Сталіна. Я йому говорю, я був на роботі, я робив на...
Пам'ятник Сталіну, так?
Прошу?
Пам'ятник Сталіну.
Так. Я відбивався тим, що я дійсно я не був для того, що я мусив робити, бо я робив майстром ковбасного цеха на м'ясокомбінаті. Так що я мусив бути на роботі кожен день. Бо треба було дати людям роботу і взагалі продукція, німці притискали. Чим більше фронт, тим більше німці тиснули до роботи. Отже, я мусив бути перший і мусив виходити останній, що здати з холодильники.
Ну і, а причина ще була основна, що наші люди сильно крали. А я мусив здати, припустимо, я взяв тон, дві тони чи три тони сировини. Продукцію я мусив дати вихід. Мені все не вистачало, то сто кілограм, то зверх сто кілограм, то менше кілограм. Кілько вкрали, мені не, багато, не вистачає. Отже, я то лишив все на остачу. Отже, я потім взявся на спосіб, що я слідив за кожним, і котрого я піймав, то я сам відбирав. Бо оскільки я був би сказав на перехожні, що би його шуцполіція, то та німець, котрий стояв на посту, то він був би витяг пістолет, був би його відразу розстрілив. Отже, я того ще бояв зробити, бо у нього жінка і діти. То я так. А оскільки вони прийшли в сорок четвертому році, то вони потім стали свідками, що я їм не давав жити, я їм не давав можливості е, працювати, розумієте, він то убирав другі рамки. Він не казав, що він крав. Ну і також то були ще два чи три свідки, котрі потверджали на мене, щоб мене всадити. Ну тепер що до слідувателя. Сам слідуватель, як не хитрив спочатку можливості тими крутив, щось він не міг зі мною зв'язати до кінця, він передав другому. Другий слідуватель теж поступав друг, по-другому. Наперед притискав різними способами, страшив наганом, виставляв на стіл, заряджав, робив такі чудеса для, для дітей ігрушки. Ну, на мене то не діяло. Він мене туди заганяє на бригідках до пивниці, ставить мене під стіну, руки вверх і світить фаром на мене, три батарейним, округлим тим великим. Я не думав, що він буде стріляти. Ну, але руки то мені падуть, довго не можу одержувати, і його то, певне, заіритувало. І він якраз стріляє, но в ту долю секунди, що я головою скивнув і мені обірвав півуха. Слід є до ниніка, то вже не виросте. О, хочете подивити, а його не було півуха, він то відгаратав. І він потім до білого дня мене як на камеру пустити взад, нема як обкривавленого. І він туди ліпить газету. Ну що він ту газету приліпить, воно впаде, кров відмочить, впаде. І до рана так. Над ранням воно трохи присохло, але я цілий з кров'ю, бо я вже не звернув увагу, що я не обернувся. А як видів, що я цілий з кров'ю, то я вже тоді стратив рівновагу таку, що я не питав, що він робить, а я дивився, що я обкривавлений, а ще не знав, де, звідки то.
Аж до першого він як прибіг, почав ліпити ми то газету, то нічого не давало, приніс ведро води, казав, що милай. Ну я трохи обмазався, ще гірше зробив. Він потім приніс друге відро води, знову обмився. І вже ліпив газету до білого дня. Потім казав ми з себе стягнути маринарку, я то то переполокав, тримав ми до білого дня і сказав до мене так. Помни, завтра, як одно слово, так буду говорити, як він говорить, гавкнеш, завтра буду на слідство, застрелю як собаку, напишу побіг. Ну так і вже я і замовк.
А ви прізвище не пам'ятаєте цього?
Та то всі не дасть пам'ятати.
А то в якому році було?
сорок четвертий.
сорок чотири.
Отже, якби вже пустив мене на камеру, як вже загрузив, але за якої години, може півтора, вже підкинули сексота. Я вже виджу, вже прийшов свіжий, так в тумі на других ми кинули очима, ми вже ще знали. Так же все мовчить, ніхто нічого ще не питає, як слідство питався, або що питав, або що, що мовчок. Його перетримали з нами день і ніч, на другий день його вже забрали від нас. Той потому після тої стрільби передає слідуватель третьому. Але ж вони систему таку робили. Вперше, що то слідство, котре зі мною стягав, дав другому. Другий починає наново, а дивиться, що я говорив першому, що я тепер йому говорю. Тепер той другий і перший що передав третьому. Той тепер на третю починає. Будемо говорити по-хорошому, будемо. Давай кінчаємо, кінчаємо. То вже сім місяців минуло, тільки на бригідках, то вже мені надоїло. Думаю, най що буде, то буде. І тоді говорю, давай кінчай. Ну і пишемо, що є слідство, ну що знову скінчали. Кажемо, кінчаєш, підпишеш, підпишу. Все. Але ж я був настільки дурний, що я не зробив зет, або не підписав при самім концовці, не дав точку і тоді розписався. А він мені дав такий проб'єв, ніжий тої строчки слідства. І я написав, за шесть, шестий день або семий вже приїде той трибунал на суд, і того суд мені трибунал читає жидиско. Ну, він мені то прочитав, вигнали мене на тим, а він вже дотягнув, що він написав, я по сьогоднішній день не знаю. Прочитати я не міг, тому що він писав дуже дрібосенько і все по-русски. Так що я одне слова міг зрозуміти, а друге не міг зрозуміти. Ми ще тоді русський язик так добре не знали.
І туди вигнали мене на коридор, почекали, ж поки на, вийшла та нарада. Ну, два солдати звичайні, по яких, може, дев'ятнадцять літ, може, двадцять, і той жидисько йде. То була вся та, вся, вся трибунал, тройка в нашій називали колись, по їхній. Отже, дали п'ятнадцять літ каторги з конфіскованим майна, високо в сім'ї і з далеких совєтських таборах. Ну і почалося вже після того вироку відразу на тім і на етап. На етап наперед на Львів, з Львова в Харків підвал, там був щось коло місяця часу, з Харкова туди поїхали на Красноярськ. По дорозі то е, в Новосибірську була перестановка, там нас до бані загнали, на морозі повиганяли нас, а там все ще бані копають, а тих пороздівали, а ми на морозі. Ну і так, ну, знущання. З, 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 з Новосибірську просто в Красноярськ. В Красноярську ми були цілої зими до шостого червня. Вже як Єнісей був е, розтаяв, туди батько Сталін приїхав своїм пароходом, нас погрузили коло два з половиною тисячі під низ труну, як вони називали, я не знаю, як то інакше сказати. І везли нас на, на Норильськ. Норильськ був ще не відкритий. То була нова територія. То була Ігарка, Дудінка, а після вузькоколейкою до перва нас везли на то місце на Норильськ. Там ми приїхали, пустота, ні деревини, ні кропиви, ні травини, ні курча, ні воробця, ні ворони, нічого на світі не існує. Все. В той час там був вже білий день. То є так, що сонце сходить і просто так летить, як я рукою, і знов круг, і знов ніч, ночі нема. Тож ми так лежали по, на половина подохло, можна сказати, в пароході, бо то ж було страшне, стиснене, все настоя. Аж потім почали привозити по Єнісею сплавом, потім з Дудінки вже вузьку колейку доски, то строїмо бараки. Та бараки строїли вони не собі, а жінкам.
Бо як нас загнали в брезент, і так брезент то я перебув десять і пів року, але хоча й був мороз сімдесят градусів, но ми так і були в брезенті. А жінки вже були в бараках. Там вже жінкам було трохи легше. Робив на різних роботах, на відкритим, чистим голим полі. Область, вона тепер Пермська область. Там побув їм три роки, поки вирвав вже тому собаці з зубів дітей і жінку, і вернувся. А от точно в котрім році хіба б взяв з собою папери, щоб вам дати точність, бо так у голові не пам'ятаю, не можу вам далі сказати. І так їм сидів тихо, аж поки тепер то ще не рушило. Як то ще рушило, отже, люди не знали, знали, що то ще робить, а вони знали точного місця, не знали де. Отже, приїхав до, по мене сам Бучацький, мене посадив, то був четвер, я йому показав де, що, як, він то вичистив і почав в п'ятницю рано викопки, і от маємо ті виники, що ще там яма ще встала, але ще траншея центральна, котру я розкопував, вона ще не відкрита.
Там іще є.
Там буде з півтора тисячі, а не двісті чоловік. Скільки ж там ще буде того народу, бо в сорок четвертому році та мордовня, доки не здали інститут, доки була область, доти вона працювала. Так що що то, що тут знаходить, то що є праця виключно і точно тільки ен ка ге бе, тільки тих убійців. Тепер можу ще вам сказати, так, трошки звежі є діти, ну але я то переміню слова, вже по-русски не скажу. Каже до мене так, <clears throat> всі то ті вже, і я йому то вже підписав, і він каже так, жалко, і пустіть жалко, і судіть за ніщо, так обернув вже, щоб не виражуватись, бо він казав іншими словами. Але як каже, але, чекайте, як він мені, щоб я уточнив, бо там в протоколі може то і може бути. Ну, так. І каже до мене, туди, чи я маю, ні. Наперед каже так до мене, от ти дурак, не треба було якось інакше ще то вив'язувати. Я йому кажу, ну то як? Я не знав, за що, я не знав за кого, що, яку провину. А він каже так. Питається мене, чи я маю сім'ю. Я кажу, маю. А, а діти, а жінку маю. Каже, а я не маю нікого.
Я є з, з, з дєтдому, мене держава вивчила, я й должний работать. Я кажу, ну, чесно работать. А я кажу, як чесно работать, як ти сам сказав, що треба чоловік, а діло зробить. Пусти мені, дай мені свідання з жінку, я тобі скажу, жінці принесе тисячу рублів. Так, щоб я себе викупив, а лише із десять чоловік я тобі заплачу. Повипускай десять чоловік, а я тобі дам за сто тисяч рублів. То він тоді мені відповів такі слова, що він то зробити не може, він мусить працювати чесно. Я ще йому закинув. Як ти чесно, як ти сам сказав, що ти будеш, тобі треба чоловік, а діло ти зробиш. А він каже, то моя така робота. Як я тобі дам п'ятнадцять літ чи двадцять, то я получу двадцять п'ять, а як буде розстріл, я получу тридцять. І от на тим ще кінчило. Потім почався вже етап, і моя вандровка, і поїздка по, по Росії. І так ще кінчала аж за вісімнадцять літ. Аж вернувся на, на своє місце. От так і стояла там. Но в, тридцять, в сорок першому році ту буду ніхто не трогав. Що було під сподом, також ніхто не трогав. А наверха лежали головою до стіни, ногами туди, по правій стороні.